Привіт ще раз, друзі. Тестуємо Honda C B R двісті п'ятдесят R, інжекторний мотоцикль, двісті п'ятдесят кубиків, відповідно. Спорт, спортивний такий малокубатурний мотоциклик. Ну, в принципі, стильний, красивий апарат для молоді. Ну і, звичайно ж, це Honda, а Honda мені якби подобається. Чому мені не подобаються спорти? Їхня посадка. Хоча для мене сі бі ар зовсім невеличка, в мене зріст метр дев'яносто. Нагадую, у нас тут е, практично нова ракета з пробігом сім тисяч кілометрів. До речі, це оригінальний пробіг. Вона просто нова, абсолютно, що по розхідничках, що по колесах і так далі, тормозних колготках. Все нове і купуєте, сміливо собі катаєтесь, ніяких там капіталовкладень немає взагалі. Я вам скажу, що прикольно вона так дергає, навіть двісті п'ятдесяточка, але, а, до речі, в неї не сама така погана посадка, так як я сидів на гірших спортиках, кубатурніших. Мені не подобається те, те, що низько рульчик, от, а в сі бі ар хоча б можна з рівною спинкою більш-менш комфортно їхати. Скажу, що по посадці, в принципі, більш-менш зручна, не сильно туди вниз. О, але біжить, біжить зовсім, зовсім непогано для своєї кубатури, я б сказав. А, дуже непогано вона їде. А, що можу сказати? Я хоча трошки маю досвід кататися на мотоцикликах, але дуже мені не подобається, коли не показує передачі. От, буває, забуваєш, на якій ти там знаходишся. От, але, звичайно ж, коли мотоцикл ваш, ви його кохаєте і ви з ним проводите багато часу, то питань у вас буквально за декілька тижнів, я так думаю, не, не виникатиме, на якій ви передачі знаходитесь, так як, е, ну, звичайно, ви будете відчувати по обертах двигунчика, на якій він передачі і куди вам потрібно, вверх чи вниз.
От, а по швидкості скажу, що їдучи вісімдесят, ну, щось в мене враження, звичайно, що він трошечки цікавіше їде. І непогана посадка. Мені, до речі, до вподоби. Я думав, що вони ще більш незручні, чим я їздив. Я там, як кажуть, мав досвід сидіти. Але це така для початкових не сильно, скажімо так, погана посадочка. І я б, я б катався. Для першого мотоцикла, звичайно, супер варіант. І максимально, до речі, тут у нас непогано, я думаю, в районі сто двадцять повинен поїхати, а це якби для такого лісапета з головою. Ну, переднє колесо ви на ньому піднімати, звичайно ж, не будете. Та й нема для чого. От, але поганяти, поганяти, в принципі, має характер і нормально їде. Ой, тут дорослий дядько. Нічого собі тачка. Чесно, я, я не, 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 не думав навіть, що вона так гарно шкварить. сто тридцять, сто сорок, та це просто вогонь. За такі гроші, як вона коштує, це, ну, супер варіант. До речі, я там на сто тридцять думав, що моя сумка полетить. Зараз поправлю, попробую а, трошечки більше поїхати. Ну, класно їде. Я вам скажу, що дуже задоволений. Сі бі ар реально супер. Тим більше працює так м'якенько. Мені дуже подобається. Так, ну що, пробуємо. Ой, перескочив, не дожав.
Та ну це капець. Ох, воно їде гарнюче. Я особисто від себе рекомендую сі бі ар-очку. Я не знаю, як ведуть себе китайські отакі звірі з, з такою кубатурою, але... Ой-ой-ой. Але ерочка їде тут на всі гроші. сто сорок це, ну, з головою, мені навіть страшно на ньому сидіти. Він, звичайно ж, легенький такий мотоцикл. От, для таких швидкостей, ну, я не сильно себе впевнено почуваю, але їде дуже гарно. Дуже гарно їде, максимально тут. Але така, е, трошечки незручна мені. А, чи мені просто взуття таке незручне. По коробці трошечки е, більший зазор між передачами, я привик коротенько. Але коробка включається гарно, питань нема. Ну, можу сказати, що з назвою мотоцикл тут без ніяких питань. М-м, мав досвід їздити на китайцях, я вам скажу, що можете навіть не порівняти ніякий там Бажаж, Смажаж, Джеон, Пантера, Багіра і так далі. Не працює у них так двигунчик, як у японського мотоцикла, і ніколи не буде працювати. За якість запчастин я взагалі мовчу. От, я знаю, що таке японська техніка, як воно звучить, а не як їдете ви на відрові з болтиками. Гарна, чистенька робота двигуна. Якщо він їде, то він їде, і це відчувається. Ну і, звичайно ж, японський дизайн, який ще був, до речі, сі бі ар, здається, одинадцятого або тринадцятого року випуску. Десь там на крилі треба глянути. Тобто десять років назад індійці, китайці і так далі почали щось приблизно схоже робити на ту техніку, яку японці робили десять років тому назад. Але, знову ж таки, як я і сказав, їм ще трошечки треба підрости до таких апаратів. Кому подобається, ставте вподобаєчку. Дякую всім за увагу, всім гарних покупок.